Всім привіт! Сьогодні буде таке коротенький відеоблог, більш буде стосуватись півночі, чи можна, в принципі, зараз їхати на поплавок. На сьогодні 22 лютого. Лід зійшов, в основному зійшов, але по затонах він ще залишився. Навіть зараз на ставках ще стоїть лід. І зараз наступила така пора, що на щуку ти не виїдеш. Окуня шукати по високій воді десь на течії діло найважче, тому що зараз якусь покльовку за день заробити, треба обходити, я не знаю скільки. І ти вроді би зайшов на YouTube, дивишся, всі ловлять там уже південна, центральна Україна, вже всі масово там плітку, тарань, всі тягають. А що робити на півночі? Чи буде воно клювати, чи не буде? І сьогодні я приїхав на нашу легендарну річку Уж, ось походити на поплавок, в проводку, на декілька годин вибрався, знайшов ось таке цікаве місце і, в принципі, я сьогодні декілька рибин зловив. Ось мій трофейний улов лежить, там десь десяток верховодок. І така десь плітка клюнула, я її не брав, випустив. Тобто кльов якийсь дає. Приїхати на річку, якусь собі там покльовку можна побачити. Тобто ось у нас на вихідні йде південь, плюс 12, я думаю, можна їхати. Мені навіть писали люди ось декілька днів тому в шорцах, в коментарях, що от вони на щуку ще на жерлиці їздили. Не знаю, я вже на лід не їздив, ну, останній мій лід був 4 лютого, тобто майже 3 тижні тому я вже на лід не їздив. І постає питання, що ж його робити, чи їхати, чи не їхати. Ну, можу сказати, треба їхати, можна їхати. Надо шукати такі цікаві місця, де завертає, і вибирати сонячну погоду, тому що ось було сонце, десь такого, ну, непогано покльовало, але покльовки все одно такі в'ялі. Ще нема таких літніх покльовок, де вона там може на течію плисти, там плітка теж так в'яленько поки що клює. Но ловив я на опариша. Опариш зараз в нашому місті Коростень продається, наскільки я знаю, магазин «Пасічник», можете зайти подивитися. І ось я буквально буду готуватися до наступної риболовлі, то я вже там буду брати, я думаю, махові по дну і робити такі цікаві монтажі, і буду шукати її десь ту плітку під течією, де завертає. Тому що сезон плітки я відкривав у нас на півночі на річці Уж, це десь плюс-мінус початок березня. Це при умові, що не було такої сильної течії, як зараз. Зараз ще, ну, течія сильна, води багато, але вода спадає. Воно видно, що вода спадає, вода десь спала на сантиметрів 20, може 25. І це хорошо. Тобто риба зараз почне клювати. Хоч якась. Но сидіти вдома зараз теж не варіант, тому що чекати того карася, а коли воно буде, я не знаю. Коли той карась почне ще клювати. Тому можна зараз спокійно брати десь махові вудки, робити вудку в проводку Брати, робити прикормку, бажано побільше, тому що треба часто підкидати, риба ще не така активна, риба ще масово не піднімається проти течії, тобто це буде місцева. І сьогодні була така ловля, що ось поки була прикормка, клювала, закінчилась прикормка, клювати перестала. Плюс вийшло сонце, поклювало, зайшло сонце, перестало клювати. Така риболовля, прийдеться підлаштовуватись, нічого з цим не поробиш. Но висновок ось якби цієї пори, 22 числа, що можна їхати на півночі спокійно. Понятно, що таких от річок прям в нас в Житомирській області на півночі, що ти шибко не розженешся. Є декілька непоганих, але всі туди не заїдуть. В принципі, підсумовуючи відео, що можна дійсно кудись їхати, і я буду їхати, так як я казав у цьому відео. Тому купляйте опариша, робіть вудки, шукайте. Вже, в принципі, починається потроху якийсь кльов. Понятно, що це ще не літо, але все-таки вдома сидіти теж не варіант, чекати того травня місяця, теплої погоди, це ще довго, це ще доволі довго. Тому що зараз на щуку не поїдеш, на лід не вийдеш, хоч навіть він є по затонах, окунь не клює. І залишається або сидіти вдома чекати щось непонятно що, або брати якісь там снасті, робити вудки в проводку і приїжджати на річку, насолоджуватись такими ось пейзажами, і ще якісь там покльовки на поплавок бачити. Це особисто моя думка, треба їхати. Тому поставте лайк, підпишіться на Рибака з України і всім до зустрічі.